Хрещеним Йоанном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб, сходив на нього. І голос ізлинув із неба: Ти єси, син мій любий, у тобі моє уподобання. І відразу Дух повів його в пустиню. Він перебував у пустині сорок день, спокушуваний сатаною, і був із дикими звірями, а ангели йому служили. А коли видано Йоанна, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Боже Євангеліє, кажучи: Сповнився час, і Царство Боже близько, покайтесь і вірте Євангелію. Дорогі друзі, присутність Святого Духа не є гарантією того, що сатана не спокушатиме. Це яскраво видно життя Господа Ісуса. Сповнений Духом, Господь після хрещення пішов у пустиню, де був спокушуваний сатаною. Присутність Святого Духа є, однак гарантією того, що сатана неспроможен буде спокушати, такого немає. Багато християн думають, що Христові легко було долати диявольські спокуси, оскільки Він Бог. Але насправді сатана спокушував не Божу, а людську природу Христа. І не мав спокусник успіху в своєму ділі, не тому, що Христос протидіяв йому своїм божеством, а тому, що протидіяв йому своєю людською природою, сповненою Святим Духом. Адже Бог не може бути спокушуваний злом, каже святий апостол Яків, лише людина. Господь вчить нас, що ми сповнювалися Святим Духом та у ньому додали, долали численні та часті спокуси сатани, розбрат, ненависть, лінивство, обман, грошолюбство, розпусту та всі інші. Духу Святий, прийди і вселися в нас, і спаси благі душі наші.